У межах кампанії «сто сонячних шкіл» на даху третьої школи нашого міста відтепер сонячні станції із системами збереження енергії. Таку кампанію започаткувала благодійна організація «Енергетична дія для України». У липні двадцять другого першого списку ста сонячних шкіл була Ірпінська сімнадцята школа. Тоді на її дах встановили п'ятдесят дві сонячні панелі, Чернігівській школі даватимуть енергію п'ятдесят вісім сонячних панелей.
Завдяки нашим надійним партнерам, а саме італійській компанії «Азуро», яка надала інверторне обладнання власного виробництва, акумуляторне обладнання, а також кошти для реалізації проекту, а також польській компанії Menlo Electric, яка надала сонячні модулі. Разом з ними ми змогли обладнати цю школу із сонячною, гібридною сонячною станцією в рамках кампанії фонду сто сонячних шкіл.
Директорка школи каже, що серед сотень претендентів не очікувала, що оберуть саме їхню школу.
Я просто знайшла в мережі, а потім побачила, що в нашій директорській групі теж продублювали заявку на цей проєкт сто сонячних шкіл. Як тільки побачила цю заявку, я, звісно, її заповнила. І для мене було великим сюрпризом, коли продзвонили, запитали спершу технічну документацію, я все приєднала, тобто там треба було дуже ретельно, да, по електромережі, описи, ну, різноманітні технічні плани, все це приєднала. А потім було другою радістю, коли подзвонили і сказали, що ми приїдемо на огляд будівлі для того, щоб переконатися, що заявка дійсно відображає реальність процесів. Ну і третя була радість уже тоді, коли, власне, підтвердили, що дійсно наша школа стане однією з сонячних шкіл України, що вона попала в цей проєкт. Сьогодні технічно от приїхав представник підрядної організації, який зараз веде в курс справи, да, нашого завгоспа, технічного працівника, і відповідно здійсниться підключення.
Панелі, встановлені на даху третьої школи, мають потужність у двадцять кіловат та мають ємність акумулятору сорок цілих вісім десятих кіловат годин. У разі вимкнення електроенергії ця система дозволить продовжувати освітній процес у звичайному режимі до чотирьох годин на заряді акумулятора. До того ж, вона дозволить заощадити кошти на електроенергії протягом року, котрі можна буде спрямовувати на інші проєкти по розвитку школи. Окрім третьої школи, такими енергозберігаючими станціями планують обладнати ще й дев'ятнадцяту.
Дуже раді, що ви не зупиняєтеся на е, третій школі, і продовження вашої роботи і допомоги буде як мінімум ще на дев'ятнадцятій школі. Ми також раді, що ви не єдині в цій роботі і є також колеги, партнери фонду, які в цьому ж напрямку працюють, і ще тридцять третя школа міста Чернігова також буде обладнана частково сонячними панелами, але вже іншою організацією. Ми сподіваємося, що ви не будете зупинятися і поступово всі заклади освіти перейдуть до автономної роботи.
Від імені громади партнерам і благодійникам, котрі допомагають Чернігову відновлюватися після бойових дій і ракетного обстрілу, подякував виконуючий обов'язки міського голови.
Ми б це не зробили самостійно, ми це робимо спільно з нашими партнерами. І Дуже багато у нас спільної роботи і по укриттям, і по закладам освіти, і по обладнанню. І ось сьогодні ми на презентації такого сучасного напрямку. Я дозволю собі пожартувати. Це реальний крок до вирішення конкретних проблем енергозбереження, енергоефективності, енергонезалежності. Він точно набагато більш ефективний, ніж пропозиція крутити педалі на велосипедах.
Нагадаємо, під час ракетного удару дев'ятнадцятого серпня значних руйнувань зазнав не лише драмтеатр, а й житлові будинки навколо та третя школа. У освітньому закладі пошкоджено дев'яносто три вікна, триста квадратних метрів стелі у тріщинах, вікна у спортивній залі вибиті вщент. Відновити вікна тут допомагали партнери з ЮЛИТ. Зараз навчання у школі частково відновлено, з чим і привітав дітей представник компанії, яка й надала інверторне й акумуляторне обладнання та фінансовий донат.
First of all, I want to
Перш за все, я хочу висловити свою особисту солідарність і близькість до української громади в усьому світі, а також хочу передати особливий привіт усім учням і вчителям Чернігівської школи номер три.
School number three.
На зустрічі був присутній заступник голови місії посольства Італії в Україні, який вразив присутніх українською мовою та потім все ж таки перейшов на рідну італійську.
Я вперше в Чернігові, але вже бачив, що ваше місто дуже гарне і має е, велику історію. Ем, як ви можете чути, е, як тільки я прибув в Україну, я почав вчити українську мову. Але, але ще погано говорю, погано розмовляю. Тому що, якщо, якщо вас не мішає, е, якщо у вас не проблема, буду продовжувати з перекладачем. In particolare ricordo, visto che proprio parliamo
Як ви знаєте, оскільки ми говоримо про енергетичну безпеку, Департамент цивільної оборони та чисельні італійські компанії вже долучилися до того, щоб захистити енергетичну інфраструктуру України. І як ви знаєте, ми вже зробили п'ятнадцять поставок, тобто сто шістдесят одну тонну матеріалів та обладнання для забезпечення енергетичної безпеки України. І ми будемо продовжувати початий шлях допомоги Україні.
Сонячні панелі надала польська компанія Mendlo Electric сі ей, а технічним партнером виступила компанія Unisolar. У травні двадцять третього команда фонду «Енергетична дія для України» встановила сонячні станції з системами збереження енергії, які вже забезпечують резервним енергоживленням відділення патології новонароджених та недоношених дітей в Чернігівській обласній лікарні.